Доброго ранку, діти! Давайте привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Щастя і здоров'я всім людям бажаємо. Кожного дня на заняття ми всі поспішаємо. Сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про наш рідний край, про нашу батьківщину. Як називається наша батьківщина? Так, Україна. Тож давайте сьогодні разом з нашою гостею, лялькою Марійкою, помандруємо нашим рідним краєм, нашою великою батьківщиною, Україною, де ви дізнаєтеся про наш край багато важливого і цікавого. Погляньте на нашу ляльку Марійку, в що вона одягнена? Так, це український одяг. Якщо вона одягнена у такий одяг і живе в Україні, то хто вона, діти? Вірно, українка. Марійка дуже любить свій край, знає про нього багато пісень і віршів. Та сьогодні хоче познайомити вас з державними символами нашої держави. І перший символ – це наш герб, золотий тризуб. Цей символ давній, його знали і шанували ще наші далекі пращури, мужні та сміливі козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Тризуб – це символ волі і сили. А ще наш символ схожий на крилатого голуба, птаха, що летить у небесній величині. Наш герб – тризуб. У ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Наступний наш символ – це державний український прапор. Він майорить своїми кольорами синьо-жовтий. Ці кольори для прапора символічні. Синій означає чисте, ясне, синє небо над нашим українським краєм. Того він угорі прапора, а жовтий колір – це золоте хлібне поле, що росте на ланах нашої України. Український прапор ми можемо побачити на різних будівлях, а в дні державних свят вулиці, майдани наших міст і сіл просто розквітають синьо-жовтими барвами. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо, він святиня. Знають діти.
Ще один символ нашої держави – це урочиста хвалебна пісня, гімн, присвячений нашій державі. Гімн звучить під час державних свят і різних визначних подій. Коли лунає державний гімн, слід підвестися і покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини. Давайте й ми спробуємо разом заспівати гімн нашої держави. Саме гімн – це символ державної єдності. Саме через гімн народ висловлює побажання бути вільним, щасливим, жити в достатку. Зараз, діти, пропоную вам пограти у гру «Розкажи про рідний край». Я запрошую вас розповісти ляльці Марійці, яка Україна, на вашу думку, тобто підібрати слова, ознаки до України. Україна яка? Рідна. Україна яка? Мила. А ще яка? Велика. А ще красива. А ще хлібна, діти, так? І дуже працьовита.
А також непереможна. Дуже добре. А зараз, діти, давайте ще підберемо і розповімо ляльці Марійці слова дії до України. Що робить Україна, діти? Погляньте, як дерево. Що робить? Росте. Погляньте, ось як ось це дерево. І як квітки, що роблять? Розквітає наша Україна. Дуже гарна. А ще на даний час наша Україна що робить, діти? Так, захищається від ворогів. Дуже добре. Ляльці Марійці дуже сподобалося у нас у гостях, і вона обов'язково ще до нас завітає. До побачення, Марійка, до побачення, діти. І нехай в Україні знову запанує мир та спокій.